Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, і знов субота, і знов я тут з вами і готова розпочати своє нове відео. А відео це <laughs> дуже дивне, тому що спочатку з понеді... Ні, з минулої суботи по четвер я була впевнена, що у нас тиждень визволення спиць, там, гачків та всього іншого від наших робіт. Я шукала кожну хвилину для того, щоб просунути свої процеси, які я запланувала визволити. Але в четвер виявилося, що цей тиждень не є ніяким тижнем визволення, а просто вільний тиждень, ще один, а тиждень визволення буде наступний, наступним. І м- я трошечки так <laughs> розгубилася, тому що я, ну, на, впродовж всього тижня я розуміла, що у мене не вистачить часу а, зробити все, що мною заплановано, але на наступний тиждень у мене зовсім не буде часу на визволення. Тому я думаю, що це у мене, це в мене буде перша частина визволення, тому що все ж таки одна готова робота у мене є. А на наступний тиждень я сподіваюся, що встигну визволити ще останні мої роботи, але і просунути ще, може, якісь, ну, подивимось. Справа в тому, що наступний тиждень у мене знов будуть дві поїздки. І, звісно, що шити, скоріш за все, я не зможу, а зможу тільки в'язати. І не думаю, що дуже багато. Ну, це в майбутньому, а зараз давайте повернемось до цього тижня. Я вам розповім, як пройшов мій тиждень. У мене є підзйомочки. І, а, і на минуле моє відео я розповідала про шиття і попросила моїх глядачів, щоб вони мені відгукнулися і розповіли, чи, чи цікаво їм подивитися щось м, корисне про шиття від мене, чи їм просто цікаво подивитися процес, Такі точечні підзйомки, початок, там десь в процесі і кінець. І більшість дівчат, ну, всі, хто відгукнувся, написали для мене, що їм цікаво саме дивитися процес і цікаво дізнаватися, ну, якісь корисні секретики, <laughs> які, може, я знаю, для себе дізнаватися щось нове, щоб я ділилася з вами своїм досвідом. Ну, тому я трошечки зняла про шиття, саме я шила, дошивала брючки, але, ну, я не встигла їх дошити. Я зробила, ну, тільки те, що зробила, я вам покажу потім. А потім я вам розповім, які справи у мене з лляної авантюри. Ну і під кінець покажу вам мою закінчену роботу, визволені спиці номер шість. Ось, і ось такі, таке відео планується, і я вас ласкаво запрошую переглянути мої підзйомочки. Ну, а потім знову зустрінемось, і я вам з вами ще побалакаю, розповім вам про свої просування і про свої думки стосовно деяких проєктів. А ось так розпочався наш тиждень. Понеділок вночі ми вже по традиції знов сидимо в укритті, слухаємо, як літають шахеди, пугаємося від вибухів. Ну, а моє в'язання мене трошки заспокоює. А я забула показати вам і засняти, як я поставила спостерігайчик на початок тижня, тому що я поставила його саме в укритті, ну і вже в'язала, майже ми сиділи там чотири або п'ять годин, тому я в'язала достатньо довго там. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, і я сьогодні показую мій другий проєкт, який треба закінчити, ці брючки. А що мені тут треба доробити? Треба пов-, ну, викроїти пояс, пришити його і підшити низ от цих штанців. Це у мене на сьогодні програма мінімум. Не те, щоб на сьогодні, на тиждень програма мінімум. Ой, знов у мене такий тиждень трохи такий важкий. Ну нічого. Так, а програма максимум мені треба пошити жилетку. Жилетка скроєна. Хто не бачив попереднє відео, подивіться. Там я показувала, що я викроїла жилетку, більше я нічого не робила. І тому, якщо у мене залишиться час, то я дошию штанці і потім буду переходити до шиття жилета. Ось так. Всім гарного дня, працюємо. Дівчата, мене питали і просили показувати, що і як я роблю, ну, з шиттям. І зараз хочу показати, як я буду робити пояс для штанців. Ну ось, ой, я викроїла. Передня частинка, я орієнтувалася на а, викрійку, але я приколола цей підкрайну кишеню, тому що вона йде коса, і тут, якщо б я не приколола, я б загубила б ці, цю частинку передньої, передньої половинки. Так, і у мене тут чотири деталі, дві короткі, які будуть по центральній лінії закінчуватися, і дві довгі, які будуть на застібку. Ну і звісно, що я тут ще додала ам, припуск на шов один сантиметр. І тут також, тут у мене дві деталі зі, зі згином, і також я викроїла з додатковим а, припуском на шов. Орієнтувалась я на кокетку. Ось, можна подивитися. Ну, тобто, щоб не тягати брюки, я орієнтувалась на кокетку. Все, зараз я буду клеїти флізелін до цих деталей, щоб зробити пояс більш таким щільним, а потім буду працювати з боковими швами, з резиночкою та з косою бійкою, якою я закрию зріз. І у мене буде також красивий чистий пояс і з зворотнього боку також. Ну, ось так у мене зараз виглядає пояс. Ще я не зробила бокові, ну, ці шви на, там, де буде застібка. Це ліцева, ліцевий бік, а це виворотній. І я тут проклала ще а, шов для того, щоб трималось тут все. Так, ще я додала тут, як ви можете бачити, шльовки, які мені потрібні, щоб я могла одягати брючки з ремінцем. І що ще мені потрібно зробити, що я ще зробила, я дуже щільним флізеліном проклеїла оці передні частинки. Тут такий флізелін, ну такий, як на манжети, на комірець. А тут я проклеїла таким тонесеньким флізеліном. Його можна було б наклеїти, але Дуже тонка тканина, ну прям дуже тонка. І я захотіла все ж таки додати трошечки флізеліна, тонесенько. Ну, тут також жорсткий флізелін. І все, зараз я вже... А, і ще я вирішила, що моя резиночка буде не від бокового шва до бокового, а я відступлю тут півтора сантиметра і буду закріпляти її тут. Тому а, зараз я і з резинки ці три сантиметри, півтора тут, півтора тут відріжу, щоб вона, ну, вона інакше там буде зайва довжина. І все. Зараз буду трошечки вже займатися пришиванням самого пояса до брючок. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер. І вчора виявилось для, я для себе виявила, що зараз у нас іде не тиждень визволення, а просто тиждень, який, ну, може бути підготовкою до тижня визволення. Але я так визволяла, визволяла до три дні ляну авантюру, не довизволяла, скажу одразу. Ну, там вже залишилось небагато, ну, не знаю, встигну я до кінця тижня чи ні. Но, але у нас дівчата на наступний тиждень, в понеділок ми їдемо, я їх відвожу до табора. І для Маші хочу дов'язати, закінчити цей топ. Мені залишилось ровно стільки ж, скільки зараз. І зараз вже обід, але я зараз буду починати в'язати спинку. І сподіваюся, що я за сьогодні-завтра її закінчу, цей топ. Ну, подивимось. Я зараз вам показую, що у мене на старті. Ну що, зараз я хочу вже закрити тему шиття, показати, на якій стадії у мене зараз брючки, а потім вже дійдемо і до в'язання. Брючки у мене зараз на стадії майже закінчена, називається. Що у мене не вистачає? У мене не вистачає гудзика для того, щоб можна було закрити. Ось так виглядає пояс. Тут все чисто. Я іноді закриваю тут косою, косою бієчкою, але зараз вирішила зовсім чисто закрити, тому що, ну, тканина дуже тонка і вона гарна, можна її було закрити. І ще у мене не підшит низ, тому ще не можна сказати, що брюки закінчені. Ну, але тут, чесно кажучи, хвилин тридцять-сорок мені не вистачило до кінця цього проєкту. Але це не повний проєкт, у мене ще, на мене ще чекає жилет. Він зовсім не просувався на цьому тижні.
Ну, а зараз мені хочеться сказати пару слів стосовно лляної авантюри, тому що, чесно кажучи, я трошечки засмучена, розгублена і не знаю поки що робити далі. Коли я її в'язала і в неї не було рукавів, нібито мені все подобалось. Але коли я зняла, я дов'язала низ, ну вона ще не випрана, я дов'язала низ. Ось тут було, я при вас ставила сподобайчик. І я зв'язала один рукав а, на, свій, на свою думку, як в'язати, тому що я, як і казала, загубила опис, який був в лляної авантюрі. Я скрін собі робила, але ну, він загубився. Так, і до чого я веду? Коли, поки не було рукавів і поки у мене все було зібрано внизу на спицях, тобто воно не було в такому вільному вигляді, і я на себе міряла, нібито мені подобалось. Коли я дов'язала низ і ще зв'язала один рукав, я поміряла, і мені не подобається зовсім. Ну, я вирішила зв'язати ще один рукав, але я не встигла його дов'язати, він ось на такій стадії. І все ж таки я за щось зроблю з горловиною, вона дуже широка. І взагалі весь виріб на мене дуже великий. Хоча я, а, мій зразочок був такий же самий, як у пані Наталі, тобто я попала в її щільність в'язання. А, я взяла свій розмір, який у неї був по обхвату, по об'єму грудей. І цей виріб на мене дуже великий. Ну, дуже. Навіть якщо можна сказати, ну от ти схудла і тому він на тебе великий. Мій обхват грудей майже не змінився з моменту з початку схуднення до сьогодення. Тому я не можу сказати, що в цьому є вина мого схуднення. Я не знаю чому. Ну і ще, звісно, оцей льон дуже сильно косить, але це не дуже велика проблема, тому що ось зверху я декілька разів а, просто проходила парою, і нібито косина пройшла. А от там, де я в'язала внизу, в'язала, я тут парою не проходила, і дуже просто безбожна косина. Ну, тобто я все ж таки вирішила його дов'язати.
Виперу і подивлюсь, що з ним буде. Поки ще у мене навіть і коли я зв'язала перший рукав і приміряла на себе, мені не хотілося більше нічого в'язати. Я дуже засмутилася, тому що багато часу я приділила саме цьому виробу, я б могла б в'язати щось інше. Ну, я вже вдруге роблю для себе висновок, що в'язати за описом не стоїть. Саме для мене. Це не мой, не мій шлях, я в'язати за описом більше не буду ніколи. Вже для себе все це вирішила. Так, ладно. <laughs> Ну і зараз перейдемо до моєї готової роботи. У мене є, тобто це не у мене, у Маші. У Маші є маленьке сонечко. Моє велике сонечко і Машине маленьке. Я вже закончила в'язати, випрала, висушила. І зараз хочу ще пройтися парою. Оці трохи загинаються ці краєчки, я хочу їх трохи парою виправити. А все інше Маша міряла, все добре. У нас в планах поїздка за місто. І я одягла своє велике сонечко, Маша одягне своє маленьке сонечко, і я зроблю підзйомочку, а потім вам вставлю. Ну, думаю, що відео знов вийде в неділю, тому що зараз одинадцята година ранку, і ми вирушаємо за місто трохи відпочити. А вам я всім бажаю всього самого найкращого. Дякую за всі ваші добрі, щирі коментарі, за вашу підписку, за ваші вподобайки. Зараз саме час натиснути паузу і зробити це все для мого каналу, для мене, і якщо вам мої відео подобаються. Ну і до зустрічі! Бувайте!